Це був пацієнт. Вони притушили пожежу, по лестниці сюди піднялись. Вперед. Хтось оттуда заходив, я вже не пам'ятаю. Вони тут світ відключали, бо тут же все горіло, світло ще.
Ну да, і що ти
Поїхали. Швиденько приїхали, швидко все затушили. Медперсонал виводив людей на вулицю, вниз.
В клініці було на момент прильоту, ми ситуацію узнали в 2:40, дзвонили перший дзвінок, що таке сталося. В клініці було 26 осіб, 26 пацієнтів і, ну, напевно, саме жахливе, буду повторювати 100 раз, це одна людина загинула. Загинув молодий чоловік, 30 років. У мене інформації немає, що важких постраждалих, крім загиблого, немає. Є люди, які труїлися або надихалися трошки димом, але сказати, що задимлення пожежі як такової не було. Воно якось дим з'явився, а потім відкрили вікна, завжди їх і відкривати багато не треба, бо вибились багато вікон, або відкрили і дим пішов. Зараз вже, насправді, навіть зараз, те, що ви бачите, через декілька годин ситуація набагато краще, бо як зайшли, багато води було, або уламків і зверху, особливо другий поверх, третій поверх, четвертий, на всіх насправді. Я навіть не зовсім розумію, як це спрацювало, бо стеля багато де впала, напевно, детонувало, вікна багато вибиті.
Швидкі зразу приїхали.